Доброго вечора, ми з України. HotTubych презентує та рекомендує Велика Британія, басейн Онікс, дуже потужний. Перший запуск, вбудований у підлогу, терасна дошка, гарний краєвид. Басейн на 5 місць, 2,20 на 2,20 з чотирма потужними масажними насосами. Перший відповідає за лежаче місце. Другий насос відповідає за друге лежаче місце. Та ось такі водоспади. Є клапан турбо. Є також клапан ароматерапії. One Touch. Далі. Третій насос відповідає за крісло кокон. Крісло з масажем плечового поясу. Глибоке сидяче місце. І четвертий насос відповідає за два сидячих місця. Та ще один водоспад. Працює хромотерапія. Озонація, фільтрація, підігрів. Колір еспресо, корзинка для льоду. Гарного всім настрою, доброго вечора. Мирного, найголовніше. Все буде Україна!